Любов довго терпить.
Любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається,
Любов боїться тваринним страхом.
але продовжує йти.
Любов могла б здатися, залишити все.
Але продовжує йти.
А інколи у любові прострелені ноги, або в ногах у любові осколки,
І тоді ноги її стискають турнікети.
або ніг у любові більше немає.
І тоді любов несуть її друзі.
Любов риє окопи і живе в них, і гризе лід із розірваної пляшки, коли хоче пити у мінус 20.
Любов виходить на бойові чергування, піднімається на позиції.
З астмами, з температурами, з контузіями, простатитами і алергіями, з високою імовірністю не повернутися.
З думками про когось найважливішого. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить.
Любов розрізняє на слух виходи градів, прильоти мін і рух танків, очі в любові болять, коли вона довго дивиться в тепловізор. Інколи любов засинає вночі, миші в бліндажі залазять під її бушлат. Інколи любов довго блює у посадці після важкого бою, а інколи любов закриває очі своїм друзям, загортає їх в спальники і виносить.
Любов ніколи не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують та замовкнуть, хоч існують знання та скасуються, бо інколи закінчується обстріл.
І любові закривають очі, загортають її в спальник і виносять.
І тоді вона переходить живим.
То була остання з літа, на кого остання пішла іскра, виростав із неї вогонь, вибухав у небі вогонь, і всі забували страх, забували страхи, знаходили віру, забували гріхи, знаходили серце, забували їх і знаходили мову, забували всіх і знаходили себе, забували страхи, знаходили віру, забували смерті, знаходили душу, забували їх і знаходили мову, забували всіх і знаходили себе.